Добрий день. Розглянемо питання виплат для військовослужбовців під час перебування на стаціонарному лікуванні після поранення, контузії, каліцтва або отриманої травми. Перша основна виплата для всіх – це грошове забезпечення за останньою займаною посадою в повному обсязі, незалежно від ступеня тяжкості отриманого поранення. Щодо розміру грошового забезпечення в разі виведення в розпорядження командира. Чинне законодавство передбачає, що виведення в розпорядження військовослужбовця допускається в разі, якщо він перебуває на тривалому лікуванні у зв'язку з отриманим пораненням. При цьому звільнення з посад і зарахування військовослужбовця у розпорядження у зв'язку з тривалим лікуванням проводиться з дня вибуття з військової частини на лікування. А поняття довготривале лікування законодавством не визначено. Визначений лише граничний термін перебування на безперервному лікуванні. Закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачає, що загальний час безперервного перебування військовослужбовця в закладах охорони здоров'я та у відпустці для лікування не може перевищувати чотири місяці підряд. Після закінчення чотирьохмісячного строку безперервного перебування на лікуванні у закладах охорони здоров'я та у відпустці для лікування військовослужбовець підлягає огляду В Л К для вирішення питання про придатність його до військової служби. Грошове забезпечення військовослужбовцям, зарахованим у розпорядження, виплачується в розмірі грошового забезпечення, яке вони отримували за останньою займаною посадою до зарахування в розпорядження, але не більше ніж два місяці. Після перебування в розпорядженні понад два місяці виплачується грошове забезпечення в розмірі окладу за військовим званням та надбавки за вислугою років. Винятком є два випадки. Перший – це коли строк продовження виплати з-, е, приймається рішення міністром оборони України. А другий – це виплата військовослужбовцям, які у зв'язку з пораненням, пов'язаним із захистом батьківщини, визнані В Л К обмежено придатними до військової служби або непридатними до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців та зараховані в розпорядження. Протягом двох місяців з дня зарахування у розпорядження така категорія військовослужбовців отримує грошове забезпечення за останньою займаною посадою, а після закінчення двохмісячного строку ці військовослужбовці будуть отримувати оклад за званням, вони будуть отримувати надбавку за вислугу років та додаткову винагороду в розмірі двадцять тисяч сто гривень щомісячно.
Це нововведення щодо цієї нової надбавки для даної категорії військовослужбовців, і порядок виплати цієї додаткової винагороди має встановити Кабінет міністрів. Протягом виплата додаткової грошової винагороди в розмірі ста тисяч гривень. При перебуванні на лікуванні після отримання поранення, пов'язаного із захистом батьківщини, або у відпустці для лікування після тяжкого поранення, військовослужбовець має право отримувати сто тисяч гривень додаткової грошової винагороди. Тобто в період лікування у стаціонарі чи відпустки після тяжкого поранення за ними зберігається право виплати грошового забезпечення та додаткової грошової винагороди, незалежно від того, де зараз знаходиться їхній підрозділ. Наголошую, що сто тисяч гривень – це за повний місяць. Якщо військовослужбовець перебував на стаціонарному лікуванні, допустимо, сімнадцять днів, то і виплата буде здійснюватись пропорційно. Візьмемо, наприклад, липень місяць, да, у липні тридцять днів. Тобто сто тисяч гривень ми ділимо на тридцять днів і маємо три тисячі триста тридцять три з хвостиком гривні за один день. І далі цю суму множимо на сімнадцять днів перебування на лікуванні. От і маємо п'ятдесят шість тисяч з гаком. А наголошую, що обов'язковою умовою для включення у наказ про виплату додаткової грошової винагороди є наявність довідки про обставини травми. Для отримання такої довідки військовослужбовцю необхідно обов'язково звернутися до свого командира, подати рапорт про отримання цієї довідки. За наявності цієї довідки, при закінченому вже проведеному службовому розслідуванні, якщо військова частина самостійно не починає нараховувати сто тисяч гривень за період перебування на лікуванні, то військовослужбовець звертається самостійно з рапортом відповідним, з проханням включити його в наказ про виплату додаткової грошової нагороди в розмірі сто тисяч гривень і додає до цього рапорта копію довідки про обставини отримання поранення. Зазначу, що а, в даному випадку а, виплата в розмірі сто тисяч гривень здійснюється, якщо поранення було отримане у зв'язку з захистом батьківщини. Щодо виплати сто тисяч гривень під час перебування у відпустці для лікування уже після проведеного лікування сто тисяч гривень, то вона виплачується лише тим військовослужбовцям, які за висновком В Л К отримали тяжке поранення. Інші категорії військовослужбовців, у яких було середньої тяжкості або легке поранення, під час перебування у відпустці після лікування для лікування будуть отримувати лише своє грошове забезпечення.
Допомога на вирішення соціально-побутових питань. Як зазначає на своєму офіційному сайті Міністерство оборони України, у двадцять третьому році, згідно з окремим дорученням міністра оборони, ця допомога в розмірі місячного грошового забезпечення одноразово виплачується військовослужбовцям, в тому числі і тим військовослужбовцям, які отримали поранення при виконанні завдань під час воєнного стану, або безперервно перебувають на лікуванні, реабілітації або у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою, пов'язаною із захистом батьківщини більше тридцяти днів поспіль. Для отримання такої допомоги потрібно звернутися з відповідним рапортом до свого командира. Є ще один вид грошової допомоги, який, можливо, можна отримати під час перебування на лікуванні. Це а, грошова допомога на оздоровлення. Даний вид грошової допомоги передбачений до виплати у розмірі місячного грошового забезпечення під час вибуття військовослужбовця у відпустку. Але згідно чинного законодавства даний вид допомоги може бути виплачений і без вибуття у відпустку. Тобто тут потрібно звернутися вже до командира і на підставі його рішення, можливо, така допомога буде виплачена військовослужбовцю, і вона не буде займою при лікуванні та реабілітації. Одноразова грошова допомога, гарантована статтею шістнадцятою Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, виплачується за умови, що поранення, травма, контузія призвели до часткової втрати працездатності або призвели до встановлення інвалідності. А в даному випадку відсоток втрати працездатності та група інвалідності будуть впливати на розмір такої одноразової грошової допомоги. Відсоток втрати працездатності та групу інвалідності відповідно встановлює МСЕК. Лише після отримання довідки МСЕК, яка підтверджує факт встановлення або стійкої втрати працездатності, або інвалідності, ми можемо формувати пакет документів та звертатися до комісії про нарахування одноразової грошової допомоги. В даному випадку я ще хочу звернути увагу на таке поняття, як причинно-наслідковий зв'язок. Та? Військово-лікарська комісія після завершення лікування і надання своєї, своїх висновків обов'язково в довідці зазначає причинно-наслідковий зв'язок поранення, травми, контузії. Самі основні, які зараз частіше за все зустрічаються у висновках В Л К, наступні. Перше – це поранення, травма, контузії так пов'язана із захистом батьківщини. Друге – поранення, травма, контузії так пов'язана із виконанням обов'язків військової служби. І третій варіант – це поранення, травма, контузія чи захворювання так пов'язане з проходженням військової служби.
На це обов'язково потрібно звернути увагу при формуванні пакету. Щодо особливостей, де, в якому випадку на це потрібно звертати увагу і в яких випадках від цього формулювання причинно-наслідкового зв'язку залежить право на отримання такої окремої одноразової грошової допомоги, я спробую зняти або окреме відео, або ви цю інформацію можете знайти в моєму телеграм-каналі, можете звернутися особисто до мене через телеграм-канал, напишіть запит, я вам дам відповідь уже стосовно вашої конкретної ситуації, або можете знайти мої статті на сайті, офіційному сайті волонтерського руху «Адвокати З С У», там теж є таке роз'яснення. Або звертайтесь особисто для військовослужбовців, всі консультації я надаю безкоштовно.